Вітаю на Першому Подільському. Про найголовніші події двадцятого лютого очима нашої інформаційної служби розповім за мить. Нині Україна вшановує тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році зробив свій вибір бути вільними та будувати сильну європейську Україну. Ці патріоти виборювали європейські цінності на Майдані і поклали за них власні життя. Сьогодні президент України разом з першою леді поставили лампадки біля пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні в центрі Києва. Нагадаю, хрест, біля якого Володимир і Олена Зеленські залишили лампадки, був встановлений на місці масових розстрілів учасників Революції Гідності, які відбулися зранку двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Також президент і перша леді вшанували пам'ять загиблих героїв біля їхніх портретів та зазначили: Небесна Сотня – герої, які загинули, захищаючи свободу, гідність, право нашої держави вільно обирати своє майбутнє. Самопожертва, що нагадує нам про ціну самовизначення, вічна шана героям Небесної Сотні. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ця дата ввійшла в історію як трагічний початок великої боротьби за свободу. Саме в цей день, одинадцять років тому, під час Революції Гідності загинуло найбільше протестувальників. Аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, хмельничани об'єдналися у хвилині мовчання та провели тиху акцію «Ангели пам'яті». Віддали шану полеглим і наші журналісти.
Революція Гідності – переломний момент в історії України. Все почалося з мирного протесту у листопаді дві тисячі тринадцятого року. У самий центр Києва на Майдан Незалежності виходили студенти, місцеві жителі і всі, хто прагнув євроінтеграції, демократії та справедливості. Проте влада несподівано жорстоко відповіла. Це викликало масові протести всією країною, а на Майдані з кожним днем ставало все більше людей.
Події одинадцяти років, звичайно, дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю ту тривожність, пам'ятаю те, наскільки боляче було сприймати побої вільного народу і наскільки боляче було, коли почалися перші вбивства.
Найстрашніші події відбулись одинадцять років тому. двадцятого лютого силовики відкрили вогонь на протестувальників. Тоді загинула найбільша кількість людей, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Вони одні з перших, хто віддав життя в боротьбі за незалежність, яка триває і до сьогодні.
Насправді ми тоді навіть не усвідомлювали, що це такий е, лише, на жаль, маленький початок величезної боротьби. Е, Ота боротьба, яка була на Майдані, це все насправді процес однієї лінії, І ми тоді були на порозі вже великої війни.
Аби вшанувати пам'ять людей, які без зброї та танків боролися за майбутнє України, хмельничани схилили голови у хвилині мовчання. Без промов та гучних закликів провели тиху акцію «Ангели пам'яті». До неї доєдналися освітяни та жителі міста.
Хочемо відзначити той подвиг, який вчиняли наші українці в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році.
В знак згадки хмельничани залишили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні янголів скорботи. Їх власноруч виготовляли діти.
Ці ангели скорботи ми виготовляли разом зі своїм класом. Вся школа долучалася їх робити, всі інші школи долучалися також їх робити. Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні, які стояли на Майдані, захищали нас. Ми їм дуже вдячні за це.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей.
Криваві події на Майдані Незалежності та подвиг Героїв Небесної Сотні стали символом незламності українського народу. А численні жертви показують, якою насправді є ціна свободи. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Отримати нову професію або підвищити кваліфікацію цілком реально, причому за кошти держави. На Хмельниччині двісті сімдесят п'ять мешканців уже скористалися цією можливістю завдяки ваучеру на навчання від обласної служби зайнятості. Детальніше дивіться у сюжеті.
Цьогоріч вже понад двохсот жителів області навчаються за державні кошти. Отримати їх допомогли в Хмельницькому обласному центрі зайнятості.
Навчання коштує тридцять, тридцять одна тисяча, десь так приблизно, я не пам'ятаю. І ваучер, в принципі, покриває всю цю повну суму, тому що ваучер якраз на тридцять тисяч гривень.
Ваучер – це спеціальний документ, що дозволяє безкоштовно пройти навчання на суму майже тридцять одну тисячу гривень. Програма доступна для людей віком від сорока п'яти років, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, учасників бойових дій, ветеранів та осіб, які постраждали внаслідок військової агресії. Проте
Людина повинна вже мати якусь освіту, професійну, технічну чи вищу освіту, тому що ваучер не дається на початкову професійну освіту, він надається на перепідготовку з однієї професії на іншу, на спеціалізацію, на підвищення кваліфікації і на підвищення свого ступеню. Тобто, якщо людина була магі-, бакалавром, а хоче отримати ступінь магістра, вона може скористатися також ваучерною програмою.
Доступно понад сто п'ятдесят спеціальностей, серед яких медсестринство, кухар, соціальний робітник, оператор котельні, плодоочівник. Найбільш популярними напрямками залишаються ай ті-технології, будівництво, медицина та освіта.
В минулому році тисяча триста п'ятдесят краян скористалися такою програмою. В цьому році вже двісті вісімдесят шість також отримали ваучер.
Фахівці центру зайнятості зазначають, що така програма допомагає людям знайти нову роботу, перекваліфікуватися та адаптуватися до сучасного ринку праці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Українська ідентичність та традиційні візерунки. Маріупольці представили роботи із бісеру. На гуртку, організованому центром «Я Маріуполь», майстрині виготовляли прикраси та зібрали цілу колекцію виробів. Така творча робота сприяла відновленню та адаптації тих, кому довелось покинути свої домівки. Деталі розповість Олександра Толстюк.
Галина родом із Маріуполя. Зараз жінка проживає у Хмельницькому. Каже, творчість допомагає відволіктись та емоційно розвантажитись. Тож, коли у центрі «Я Маріуполь» з'явився творчий гурток, жінка без вагань доєдналась. Тепер із гордістю представляє свої роботи на виставці.
Це все, оце все, що ви тут бачите, це все мої роботи.
Жінка створює прикраси із українською символікою. Каже, саме це їй зараз найближче до серця.
Силянки? Ну, по-перше, це старовинне українське мистецтво. Силянки почали плести жінки на Україні, в Закарпатті ще в середні віки. Тобто, якщо ти маєш жменьку бісера, який раніше називався пацьорки, голку та нитку, то ти вже можеш зробити собі дуже красиву прикрасу. І я думаю, що завдяки тим майстриням, які з покоління в покоління передавали ці навички, воно прийшло до нас, і це, ну, ще й на фоні піднесення українського всього дуже-дуже актуально.
На виставці представлено сто шістдесят два вироби. Над їхнім створенням трудилось одинадцять майстринь. Щотижня вони відвідували гурток, аби створити щось власноруч. Майстрині виготовляли як плетені, так і вишиті роботи із бісеру.
Концепція того, що ми відновлюємося завдяки спільній творчості, згуртованості і допомагаємо одна одній в такі неважкі і важкі для нас часи.
Гурток відвідує близько п'ятнадцяти жінок. Це вимушено переміщені особи та ті, хто чекає своїх рідних із фронту або полону. Разом вони підтримують одна одну та створюють красу, яку зараз можна побачити у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Кожен з нас хоче жити в гарному, зручному та комфортному місті. Попри те, що Хмельницький поступово розвивається, у містян є чимало пропозицій щодо його покращення. Тож, яким хмельничани бачать ідеальне місто, дізнаєтесь за мить.
Що варто покращити у місті? Стан доріг, парків, громадський транспорт. Чи все і так добре? Насправді кожен житель має різні погляди на те, що зробить Хмельницький кращим та комфортнішим для життя. Сьогодні ми вийшли на вулицю, аби почути ідеї, які б реалізували хмельничани в першу чергу.
В Хмельницькому треба, щоб зайнялися парковками. Бачите, що робиться? Машин багато, нема ніде. Треба, щоб, якщо мер розрішає, наша влада, строїти будинок, обов'язково, щоб закладені були підземні гаражі, парковки.
Ви знаєте, парки хочеться, щоб більше гуляти на свіжому повітрі.
Транспорт.
Чому?
Ну, оскільки на Шевченка дуже довго чекати треба тролейбуса.
Хотіли, щоб більша кількість була?
Більша кількість.
Це щоб змінили громадський транспорт, щоб подивилися, який у нас громадський транспорт, бо його поліпшують, виходить, але не з усіх сторін. Щоб, ну, пижики забрали, от іменно, щоб більше тролейбуси, тобто більше автобуси були. Бо, допустим, я маленький ростом виріс, і мені навіть нема де сісти, от просто. А навіть якщо не сісти, то стояти просто.
Наше місто і так гарне, але хотілося б, щоб воно було уютніше, комфортніше. Так, якось так.
А що для цього потрібно зробити, на вашу думку?
Ну, щоб горожани більше дивилися за порядком, підтримували той порядок. Влада і так багато робить. Ми їм вдячні, але щоб ми підтримували самі.
Ну, мабуть, що більш озеленення якогось міста, щоб більш діти бігали, пригали, бо, знаєте, зараз діти більш по домах сидять.
Хотіли б більше парків та дитячих майданчиків?
Майданчиків, парків, щоб люди відпочивали, жили спокійним життям.
Нічого. Для мене воно абсолютно комфортне.
Все добре. Все добре, все хорошо.
Зарплати, пенсії, ціни, податки, щоб були менші. Ну, тоді, думаю, люди відчують якесь покращення.
Ну, коли все закінчиться, біда в світі, в нашому суспільстві, в нашій країні, то покращити багато чого хотіли би. Ну, почнемо з основного, щоб закінчилась війна.
З настанням морозів на замерзлих водоймах з'являється чимало охочих до зимової риболовлі чи розваг на льоду. Втім, часто таке задоволення може нести ризики для здоров'я або й життя. На Хмельниччині цьогоріч вже зафіксовано три випадки, коли люди провалювались під тонку кригу. На щастя, без летальних випадків. А от на Одещині та Херсонщині трагедій уникнути не вдалося. Тож надзвичайники краю вкотре нагадали правила поведінки на льоду.
Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Безпечною вважається товщина криги від семи сантиметрів для однієї людини та від п'ятнадцяти сантиметрів для групи осіб. Забороняється перевіряти міцність льоду ударом ноги. Виходячи на кригу, необхідно мати з собою засоби порятунку – палицю та мотузку довжиною не менше дванадцяти метрів. Рибалкам слід відмовитись від вживання алкоголю під час зимової риболовлі. Не сверліть багато лунок в одному місці та не збирайтесь на кризі групами. Тримайте дистанцію один від одного не менше трьох метрів. Батькам необхідно пильно стежити за дозвіллям дітей. Не дозволяйте їм самостійно гратися на льоду. Пояснюйте дітям про небезпеку тонкої криги. Ні в якому разі не виходьте на лід під час відлиги, у темний час доби та під час туману. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером сто один.
Спочатку як метод оборони, а потім повноцінний спорт. Фехтування – це вправне володіння холодною зброєю. Наразі як в Україні, так і в світі проводиться безліч змагань з цього шляхетного виду спорту. Нині дисципліну осучаснили новими технологіями. Особливості та секрети фехтування розкрили журналісти Першого Подільського.
Раніше ця дисципліна була популярна серед аристократів та військової еліти. Нині ж фехтувальники змагаються на Олімпійських іграх. Що це за вид спорту та у чому його особливість, зараз розповім. Фехтування з'явилося у Європі чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Тоді воно слугувало військовою бойовою вправою. Згодом дисципліна перетворилась у повноцінний вид спорту, який популярний не лише в країнах Європи. У спортивному залі обласного центру зібрались юні шпажисти. Аби тренуватись, окрім холодної зброї, необхідний спеціальний одяг, аби заняття було безпечним. Тут спортсмени відточують навички володіння шпагою. Цей вид спорту розвиває як фізичну, так і розумову складову.
Це швидкість, це сила, це ну, координація, звичайно, бо тут сложно, ну, важко координаційний вид спорту, тобто потрібно і швидко пересуватися, швидко реагувати і, ну, думати, тобто аналізувати суперника, прораховувати ходи наперед.
Спортсмени зустрічаються на спеціальній доріжці. Коли фехтувальник проводить вдалий укол чи удар, це реєструється електронною системою. За двобоєм стежить не тільки прилад, а й арбітр, який оцінює кожний проведений прийом. Правила та техніка поєдинку залежать від виду зброї, якою ведеться поєдинок. Їх є усього три.
Фехтування спортивне зараз культивується, це три види зброї, це шпага. Ну, ми є представниками шпаги, в принципі, в місті найкраще розвинена шпага, потім це рапіра і шабля. Ну, в Хмельницькому тільки шпага залишилась, на жаль. Тільки в Нетішині ще є шабля.
Діти із захопленням відвідують заняття. Юні шпажисти розповіли, за що люблять цей спорт.
Подобається тим, що можна розвинути свою моторику рук і реакцію.
Приємно вигравати. А, ще й, ну, коли ти влучно вцілюєш, ти прям Я не можу пояснити ці відчуття. Е, Ти прям задоволений своїм результатом, то що ти, ти можеш це зробити. Е, Мені подобається розвивати свої рухи, свою чіткість. Це, як на мою думку, гарно.
Мені подобається фехтування тим, що можна добре розвити реакцію, техніку свою та можна перепробувати багато способів, як е, перемогти свого е, противника. Я саме прийшов до цього спорту, тому що перепробував плавання, футбол і ще різні види спорту, і поки що мені саме більше подобається цей вид спорту.
Тренер каже, чимало вихованців виїжджають за кордон у пошуках кращих можливостей. Проте, незважаючи на це, Хмельниччина показує хороші результати в Україні та має чималі здобутки.
Минулого року дівчата з ДЮСШ «Авангард» стали третіми на чемпіонаті України, ну, по кадетах. Ми були от на цих вихідних в Тернополі на всеукраїнських змаганнях, це дитяча ліга проводиться, то Хмельниччина здобула, ну, найбільше перемог серед, ну, всіх міст, які там приймали участь.
Цей зал дитячої юнацької спортивної школи виховав не одне покоління спортсменів-фехтувальників. Наразі у Хмельницькому функціонує лише три спортивні заклади, де можна навчитись цій дисципліні. Готують молоде покоління шпажистів у політехнічному коледжі та сімнадцятому ліцеї. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Доєднуйтесь до наших соціальних мереж, аби бути в курсі всіх подій. Дякуємо вам за довіру, а силам оборони України за захист. Затишного вечора.